Всім привіт! Сьогодні я провела експеримент. Я готувалася робити пазушний розріз на оніксі, це тканина бавовняна. Ось, тому що в мене не було інакшої натуральної тканини, яка мені була потрібна, я про це далі розповім. Але вийшов такий собі експеримент, де я покажу різницю між оніксом і натуральною тканиною. У мене ось так виглядає мій пазушний розріз. Він вже завершений. Єдине, що в мене ще не завершена вишивка, але це таке, це вже я завершу і в мене буде готова сорочка. Ось так він виглядає. Тобто це така капелька. Ось тут в мене будуть такі китички, ну, я там дещо собі придумала, потім хочу втілити. Чи спочатку робити розріз, чи спочатку вишивати. В принципі, на мою думку, спочатку потрібно розграфити, де у нас центр, які ниточки ми будемо витягати, вишити і тоді робити розріз, тому що потім з цим розрізом трошки незручно. Я спочатку зробила розріз, і я потім про це пошкодувала. І роблю так вже не в перший раз, але кажу вам свої помилки і врахуйте їх. Ось так виглядає. Стосовно ниток, то тут можна брати як класичні муліне, але потрібно брати в тон тканини. Також в мене, наприклад, є ось такі ДМЦ Себелья, це товщина ось тут номер 20. І також можна брати класичні ДМЦ Перле Котон номер 8, або можна і тонші, це номер 12. Ось, ну, ось ці відрізняються тим, що в них є різне скручення, тобто Себелія, вона така більш скручена, ну, мені більше подобається їхній ефект, вона така більш матова, і мені здається, що на тканині вона буде виглядати більш рельєфно. Ось, але я ще ними не вишивала, тільки планую ось попробувати. А сьогодні я буду вишивати на ось такій тканині такого кавового відтінку, це, здається, онікс. І я буду пробувати якраз робити пазушний розріз ось цими нитками. Подивимось, як воно вийде. Мені здається, що має вийти, ну, непогано, але краще брати нитки завжди в колір тканини. Я просто не маю зараз зайвої білої класної тканини, конопляного полотна, на якому я би могла це показати.
Я також навіть подумала, що це добре, що я вам покажу відразу, на якому полотні не варто робити таку штуку, бо ви відразу побачите основний посил того, про що я вам розповідаю. Так, і зараз ми нанизуємо ниточку в око. Так, є. Так, звичайно, що нам потрібно визначити наш центр. Я собі в допомогу візьму ось такий у мене є олівець, він розчиняється при контакті з водою. Він моя виручалочка вже багато років. Я не знаю, що це за бренд. Я просто купила його років 5 назад і досі ним користуюсь. Буду ним схематично вам показувати. Наприклад, тут відмічаємо наш центр. Це буде наш розріз. Як і в кожній жіночій сорочці, тут приблизно, наприклад, йде горловина. Та? Тобто вона, наприклад, ось так. Кравчиня, потім це все відріжу. Ну, я умовно це все позначаю, звичайно. Це все ось так буде. І ми робимо розріз. Потрібно розрізати акуратно по ниточці, і жодну ниточку ми тут витягати не можемо. Це дуже важливо зробити все рівненько. Ну, я сподіваюся, що я так і зроблю. Я не буду робити великий розріз, щоб побільше показати. Ось, але ви берете свій метр, відмічаєте довжину розрізу від ось цієї точки. Тобто там, не знаю, 8 см, 10 чи 12. Також співставляєте зі своїм взором і, відповідно, відміряєте і робите відрізок таким чином. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно зараз загинати цю тканину. Ось так, в два рази. Тобто беремо там мінімум тканини. І ось, бачите, вона мені відгинається. Вона відгинається, вона не стоїть. Якщо б це була натуральна тканина, конопляне полотно, я вам зараз покажу різницю. Я ось так його загинаю, притискаю, і воно загинається. Бачите, воно стоїть. І тоді я роблю ще ось так.
І я можу так вишивати. Ну, типу, мені не складно. Виходить дуже тоненький рубець, акуратний, такий делікатний. А тут зараз будемо пробувати. Це свого роду такий експеримент. Так, ну я би могла показати край на цій тканині, але я хочу показати саме, як робити ось цю таку капельку, ось це заокруглення. І ось це у нас виворіт. Тобто ми вишиваємо виворотом до себе. Я взагалі, там, де має відрізатися, я не вишиваю повністю, буквально десь 2 см. Ось бачите, як складно. Ну, це для мене завдання з зірочкою буде, але я не сумніваюся, <laughs> що я це зроблю. Просто питання в тому, наскільки воно буде акуратно. Так, я закріплюю нитку. Ось так, один раз. Так, зараз вона мені буде торочитися. Буде цікаво, я вам скажу. Ми маємо вишивати по ниточці. Тобто у нас буде дуже акуратненько, дуже гарненько. Ось, ну я не знаю, це зараз буде дуже цікавий досвід. Так. Так. І починаємо. Скоріш за все, я зараз вам покажу, а потім ще вишию на конопляному полотні. І ви дуже добре побачите різницю між оніксом і конопляним полотном. Так, що ми робимо? Ось у нас йде нитка під цим рубцем знизу. Ми голкою одягаємо під цей рубець, населяємо ниточку, оп, прийшли його зверху. Тепер по прямій лінії знизу, оп, на 4 нитки в бік. Бачите? І тепер назад голкою і знову витягуємо. Тобто ми заходимо в ту голку, куди ми заходили вниз, і знову протягуємо, де в нас зараз ось ця ниточка вийшла. І ось так вийшли. Тепер знову у нас усі ось ці під рубцем ми маємо виходити по одній лінії. По одній лінії.
І, наприклад, тут ми беремо 4 ниточки вліво, вишиваємо ми справа наліво. Так, вийшли. Так, ми поступово завжди маємо ось тут загинати. Зараз так. Дуже незручно, бо тканина дуже непідходяща, і вона мені постійно втікає. Так, відразу 4 ниточки. Так, ось так. 4 ниточки знову. Мені здається, що взагалі, ну, особисто я, коли хочу щось навчитися по відео, то мені навіть не потрібно, щоб мені щось говорили. Голку туди-сюди, це дуже заплутає. Просто потрібно дивитися наглядно і відразу це робити в моменті. Тобто я інколи, наприклад, якщо бачу якийсь відеоурок, я собі його, ну, я вже бачу, що я криво починаю йти. Словом, коли я бачу якийсь відеоурок, я собі можу на заповільнено поставити його. І мені навіть не треба, щоб мені там щось говорили, я сама розберуся, куди голкою потрібно йти. От, головне, щоб це було детально на відео показано. Ну, ось це лице дуже неакуратне, дуже, ну, мені не подобається. Плюс, бачите, різниця в тому, що в мене різниця є в кольорах тканини і нитки, і тому воно ще більше виділяється. Якщо б я робила ниткою в тон тканини, то такої проблеми б не було. Складно мені зараз це робити.
Бачите, це, ну, зразу вже дуже неакуратна робота. Ну, я таке не можу виконувати для своїх клієнтів. Я, ну, такий метод я би точно не робила для сорочки, 100% на такій тканині. Тому я зараз припиню це робити. <laughs> А все-таки попробую це зараз продемонструвати, знайти якусь можливу тканину і показати. Я знайшла у себе ось таку доріжку з натурального льону. Вона досить така цупкенька, але мені подобається. Бачите, тут вже інакша тканина, вона тримає форму. І я також хочу зробити, знаєте що, щоб було легше, щоб було гарніше, ми з вами. Ось ми один раз загнули, другий раз загнемо. І там, де в нас другий загин, приблизно ось тут, ми витягнемо одну ниточку, і воно буде набагато гарніше виглядати. Я, в принципі, так і роблю на своїх сорочках. О. Її ми не маємо витягати до кінця самого розрізу, приблизно там за пів сантиметра до розрізу, до кінця розрізу ми її вже обрізаємо, вже не витягуємо далі. Ось так, це як на мережку, грубо кажучи. І нам буде так навіть краще видно. О. Так, ми відраховуємо, яка це нитка, і з другої сторони ми робимо ту саму процедуру. Значить, у нас є розріз, бачите, одна ниточка мені вже поторочилася успішно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Значить, 16-ту ниточку ми обрізаємо. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 14, 15, 16. І це гарантує нам ідентичний розмір рубчика з двох сторін. Так, все. Почнемо все спочатку. Ну, цю нитку доведеться вже теж обрізати, щоб вона мені не мішала. Так, знову ж таки загинаємо до половинки. І ще раз загинаємо. Я завжди ось так нігтем процарапую ніби, і вона тоді взагалі прекрасно сідає, і вишивати тоді дуже комфортно. Бачите, вона стоїть. Вона загнена, вона вже мені полегшила роботу. Так.
Знову ж таки, я можу зараз знову, мені трошки незручно робити і вишивати, але так, дивіться, ми протягнули в рубець вверх, приблизно рахуємо раз, два, три, чотири нитки, і ми по цій лінії тепер маємо йти до самого кінця. По прямій лінії вниз захватили 4 ниточки. Раз. І тепер назад голкою витягуємо. Два. Тепер знову 4 ниточки вгору. Витягуємо нашу голочку. Тепер вниз і знову 4 ниточки. Так. Ось так. Супер, ну це вже зовсім інша справа. Ви зараз побачите різницю. Знову на 4 ниточки вгору. Так, я можу інколи помилятися через те, що я вишиваю на такій незручній трошки відстані від своїх очей. Я можу попасти не в ту нитку, бо я, як і всі, напевно, вишивальниці, трохи не добачаю далеко. Так, попали. О, бачите, наскільки легше відразу йде робота, коли це натуральна тканина. Ну, в мене це льон стопроцентний, така доріжка. Я колись купила цю доріжку і думала собі, в мене були на неї певні плани, але так як в мене дуже багато замовлень, постійно я просто нічого не встигаю робити, якісь свої творчі ідеї втілювати. Тому вона в мене так собі лежить. Так.
Чотири ниточки. Тут дуже таке тут грубе переплетення, скажімо так, і, можливо, тут би було краще брати три нитки, щоб воно було делікатніше, але, бачите, це вже такі нюанси, які потрібно дивитися, коли ви вишиваєте. Попробували, вишили, не сподобалось, спороли, зробили знову. Ну, в мене завжди так є. Всі поряд. У мене вже починає тканина скручуватися, ми підходимо до розрізу. Бачите, в мене ось тут вже починає тканина скручуватися в такий валик, і поступово вона сходить до нуля. Ми мусимо її максимально старатися ще закрутити і продовжувати йти по прямій лінії, поки у нас є ось ця витягнута ниточка. По ній ми йдемо, а тоді вже будемо робити трошки інакше. Так, продовжуємо йти по рівній лінії. Тут 4 ниточки забираємо. Бачите, все ще у нас ось тут є витягнута ниточка, ми сюди. Так, закручуємо її. Так. О, це вже в нас тут закінчується витягнута ниточка, і ми вже будемо далі йти без неї. Так, підходимо ми до самого цікавого. Я думаю, що вже видно, така напівкапелька в нас виходить. І зараз ми будемо робити це заокруглення. Нам потрібно ось тут, де цей розріз, ось так закручувати пальчиком. Нам тканина це дозволяє. Ця тканина нам вже це дозволяє. І ми повинні максимально старатися, щоб в нас ось тут цей шов, він йшов на одинаковій лінії до розрізу. Щоб це виглядало акуратно, естетично. Ось, тому ми маємо старатися, але воно все одно так повністю не буде, тому що це такий, ну, метод, він не гарантує, що воно все буде таке ідеальне, але максимально ідеально воно має бути. Тобто, бачите, я вже на одну ниточку піднялася вище. Вже я пішла не по лінії, а вже на одну ниточку я піднялася вище.
Знову йду назад. Зробила. Так. Тут вже можна навіть теж загнути, щоб наша тканина готувалася, що її зараз теж будуть зашивати. Так, ця тканина, ниточка поторочилася, я вже не буду її обрізати. Можна собі заколювати булавками, ну, кому як зручно. Я, якщо хороша тканина, то булавки навіть і не потрібні насправді. Бо тканина сама по собі стоїть. Ось. Так, тут я вже забираю. Завжди можна дивитися на виворіт, це чи достатньо, чи гарно. Я, наприклад, тут заберу одну ниточку. Так. Загинаю. Так, ми маємо тут ще більше загнути. Ось дивіться, я легенько тут зацепляю свій рубець. Так. Рубчик такий, ну, це дуже надійний метод розрізу. Він вам не розійдеться і тканина точно не посиплеться, знаєте, як буває. Інколи мені давали такі роботи виправляти, коли неправильно зробили розріз, і я потім мусила її ремонтувати. Так, зачепили. Так. Ось так. Ось, бачите, ми вже почали заокруглюватись. І я ж кажу, що тут завжди буде трошки більше, ніж ось тут, але це нормальне явище. Це так буде, бо ну, це такі особливості. Так, зачепили наш рубчик. Тут я роблю по рівній лінії.
Головне не перестаратись затягнути сильно, бо потім може деформуватися тканина. Тому, ну, завжди треба зі всім бути, знаєте, таким максимально акуратним, бо завжди дуже легко все зіпсувати. Особливо буде образливо, якщо у вас вже буде вишита сорочка і ви зіпсуєте розріз, і доведеться робити все спочатку. Так, знову я приблизно на 4 ниточки в бік. Так, тут у мене вже тканина загинається. Я вже починаю виходити на іншу сторону. Ось ми вже центр пройшли. Так, загинаємо. Тут теж треба добре все загнути. Ось так. Що ми маємо поєднати і надійність, і естетику. Тому що, ну, це вишивка в цьому полягає. Так, здається, я зробила якусь помилку. Чи ні? Так. І зараз ми вийдемо на ось цю лінію, де ми витягали ниточку. Ми мусимо до неї плавно перейти по кругу. Тому загинаємо, загинаємо. Я, чесно кажучи, не давала шансів цій тканині. Я думала, що вона мені відразу не підійде, але це краще, ніж онікс для цієї штучки. Я на оніксі також вишиваю. Я вишиваю часто дітям сорочки на оніксі, але там вже свої нюанси. Чому я це роблю? Можливо, комусь колись скажу. Так, дивіться, ми ще по діагоналі вишиваємо. Загинаємо більше і зараз ми вже вийдемо на основну нашу лінію. Ось. Тепер ми будемо вишивати по прямій.
Так, ну ось подивіться, ось такий у нас вийшов пазушний розріз. Це такий мініатюрний варіант для нашої якоїсь ляльки, напевно. Потім ось тут у нас будуть китички, і воно виглядає дуже гарно, дуже так жіночно. Ось тут можна зробити взір, можна залишити навіть так, як є. Ось, і коли воно довше, то воно, бачите, ми зараз складаємо, і воно ніби тут такі випуклості. Але коли розріз довший і немає такої штуки, ось ви можете його бачити, це дуже надійний метод. Тобто, хто боїться, що розріз може торочитися, то ось цей розріз не поторочиться, <laughs> він буде роками, не знаю, десятками роками служити. І, в принципі, якщо його зробити правильно, по технології, то таких проблем взагалі не має бути. Все, ну я так на швидкоруч закріпила. Не так, як має бути, не робіть такі вузлики. Так, ну ось, все. Зробили наш пазушний розріз капелькою. Ось так він буде виглядати. Так, ну ось це те, що в нас виходило, все торочиться, мега неакуратно. І вже готовий результат на тій тканині, на якій треба. Тому обирайте якісні тканини. Звичайно, що є різної цінової категорії, натуральні тканини дорожчі. Ну, тому конопляне полотно, воно супер підходяще, воно і по ціні підходяще, і по якості, і для вишивки воно супер. Ось у мене тут мої матеріали, які я використовувала. Ось тому вишивайте, використовуйте мій майстер-клас, показуйте, що у вас вийшло, задавайте свої питання. Я завжди консультую, відповідаю на питання по вишивці. Ось, тому сподіваюся, вам буде корисно і ви будете використовувати цей метод для ваших виробів.